Короче, друзі, показую, що сьогодні будемо робити, як завжди, помідорчики. Сливку нашли. Нашли помідори сливка. Чесно скажу, друзі, состояние таке подавлене из-за цієї машини, я не знаю.
Да.
Що воно буде, короче, як це питання вирішиться, короче, цей понеділок чекаємо, чесно, ще чекати 3 дня. І оці 3 дня, це, блін, це просто мучення. Короче, ну ми намагаємося відволікатися.
Да.
Купили баночки отакі. Потом помідори купили. Зараз будемо робити рецептик. Ну, він буде у нас в ТикТокі, скоріш за всього. Получається, помідори в томаті.
В автоматом соки.
Именно в томатному соку, да. Дуже класний рецепт. Потім показую, що ми вже законсервували. Ну, ми багато що консервували. Там огірки вже і помідори у нас є ну, в погребі, в північці. Північка, хто не знає, друзі, це...
Місце, де п'ють.
Ні. Це типа в підвальному приміщенні в цьому домі, де ми живемо, наша кімната ще є. На всякий случай, вдруг там поссорились, уже є де мені переночувати. Ось такі пікулечки закрили. Короче, у нас огірків, я не знаю, в цьому году поназакривали. Потім усе зробив помідорчики отакі бачкові, бачите? Одну баночку чисто зараз їсти. Ну, по цьому рецепту можна робити, щоб і зимою їсти. І це огірки доїдаємо, вже і олів'єшку робили. Якось так. Так що, хто не підписаний на TikTok, друзі, заходьте, там багато рецептів. В цьому році всі рецепти ми викладали в TikTok.
Да.
А объясняю почему. Потому що в YouTube наші рецепти ніхто не дивляться, а в TikTok наші відео набирають по 3 мільйона, по 2 мільйона переглядів. Тому ми викладаємо туди.
Тобто там людям цікавіше.
Да, там людям цікавіше, там люди коменти пишуть. Тут, ну, якби, ну, вообще ніхто нічого не пише. Даже нахер ніхто не посилає. То раніше хоч нахер посилали, там ти толстяк, такий сякий, зараз даже такого вже не пишуть.
Ага.
Так що якось так.
Підхуд! Ти просто підхуд.
Да, можливо. Короче, друзі, відкриваємо, хотів сказати, автосалон. Ні, це не автосалон. Салон манікюру і педикюру. Да?
Пока только маникюру.
Да. Що, оце ж ми показували, купила Сергіївна.
Да, купила.
Отаку штуку. Ну як, ми заказали з України. У нас друзі є в Україні, які собі купили, і ми попросили, щоб нам купили.
В общем, робила я це, я роблю третій раз уже ногті буду робити. Ну, в процесі, в общем, сьогодні. Аміра, ага.
На, да.
Да. Третій раз роблю. Перший раз я зробила. Надивилась кучу відео в інтернеті, як правильно робити. В общем, я зробила і проходила 8 днів, і вони в мене повністю всі позлазили. Я прямо так от пластами. Я розстроїлась. Тьома каже: "Ти що, це ж кожні 8 днів, це ногті портить". Я кажу: "Та ні, треба навчитися просто правильно робити". Я побачила свої помилки, які я допустила, і зробила. Привіт!
Привіт, добрий ранок.
<laughs>
Добрий ранок, что там мама такое, смотри. Зузалка какая-то. Зузалка? Круто, да? Ну, рассказывай.
І другий раз, оце я сьогодні переділую, я проходила 21 день, 3 тижні, так як я ходила і коли ходила до дівчат робити. Так що все добре.
Да. Классная штука.
Да.
Классная штука. Сколько ты денег отдала?
Ми потратили 2000 гривень на все, що я покупала, саме необхідне там ці всі.
На оцю штуку. Оцей апарат, може, я вже колись і казав, тут можна педальку підключити, щоб він як швейна машинка буде.
Да, можна. Угу. Так що это? Працюємо, да.
Якось так. Да.
Довго, конечно, самой собі робити довго. Поэтому ми вчора готували їсти з Тьомою. Перше, вторе, третє і підливка, як кажуть.
Все робила.
Щоб сьогодні я зробила, у мене сьогодні по плану зробити нігті і пофарбувати волосся.
Угу. Да, Амірка? А тобі будемо фарбувати волосся і нігті? Ні? Вона така прокинулася.
Ой, такий сьогодні ми.
Ні, класна штука, да?
Да, мені подобається.
Це називається як вона?
Фріза.
Фреза.
Угу.
Ну, типа як урок праці.
<laughs> А жужжить, як у стоматолога ото.
А ну тримай, я щас покажу.
О, підожди, треба.
Ми ж показували вчора, друзі, що ми.
Очок.
Так, вибачаю, що так ось этот.
Божечко.
Ми ж показували вчора помідорчики в томаті. Зробили, друзі. Бачите? Яка краса, рецептик є. Короче, у нас тут все, сир-бор, друзі. І ногті, і волоси, і консервація. І дитина тільки прокинулась, да? Амірка, Амірка. Амира, что там такое? Что там такое? Что там такое? Передавай привет всем, скажи привет. Короче, якось так. Якось так. Все це можна вже в наші закрома, друзі, в наші закрома.
Да. Вкусняшка.
Вкусняшечки.
Я ото що ціну за все сказала. Дивіться, ми потратили, ну хай навіть 300 злотих, там з пересилкою, з переетімі, там.
Ну, з пересилкою десь воно так все і вийде.
Ну, хай, да, все вместе, да, 3000 гривень.
Там 3000 гривень.
Тут зробить манікюр 130 злотих за раз.
Це 1300.
Да. Це б я вже третій раз робила, це я вже, ну, окупила, виходить. Оце третій раз я та куди ти?
Ну да. Так це ти окупила повністю це все. І скільки ти можеш оцим всім робити?
Да. Та що таке, мама, балакати?
Ні, ну реально, да? Це вигідно дуже.
Да.
Аня боялася, що ногті будуть злазити, бо колись у нас в Україні був такий опыт, що ми ногті робили, і воно там три.
Да. Тиждень, тиждень.
Та навіть я пам'ятаю, ти колись на Даманському чи де ти робила, там, що чи 3, чи 4 дня і раз, і воно відпадає, там щось не тримається.
Да, бувало. Да.
Соску хоче.
Так хотіла б взяла, ні.
І Аня думала, що якщо буде сама робити, воно триматися не буде. А воно нормально тримається, нічого собі.
Да, тримається добре.
Ну. Так що, ребят, давайте, хто тут рядом живе, ну, 200-300 євро один ноготь.
Та, конечно. <laughs> Один.
<laughs> Я шуткую.
Ой-ой-ой, не можна.
Ой-ой-ой. Что это у Амиры? Что это такое? <gasps> Что это такое? Why, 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 why? Why, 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 why?
Наша історія продовжується.
Да.
Іди. Так, сідь, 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 сідь. Що?
Нічого.
Кажи, не знаю, нічого не спав ночі вообще. Із-за цієї машини. Я так. З переменами.
Короче, їдемо зараз, да. Зараз все вирішиться, чи зможемо її переоформити, чи ні. І що буде далі, якщо гроші треба буде вернути, або... <clears throat> Короче,
Короче, зараз все розкажемо, бо ми самі нічого не знаємо, поняли?
да.
Уже взяли ми, хазяїн іде на зв'язок, все нормально, да.
Все нормально, нормально, да.
І він дав нам документ додатково куплі-продажу його, коли він купував цей автомобіль.
Поверніть ліворуч.
Угу.
Там з печатями, со всім. Ну, подивимося, в общем.
Да.
Чекайте, держіть, тримайте за нас кулачки. Короче, ми їдемо вообще в другий город, <laughs> тому що я неправильно прописала.
Їдемо, ми заїхали в другой город.
Через 200 метрів на кільці продовжуйте рухатись прямо.
Короче, ми їдемо, їдемо. Тьома каже, ми кудись не туди їдемо. Я говорю, та ні, ну я...
Нам в центр Гдыни, а меня вывело вообще в другой город. Ну.
Короче, воно тут, ці адреса, вони тут в кожному городі одна і та же вулиця є. Що не прописуєш, воно предлагає тобі.
По якого хера навігатор вибрав сам інше місто, да?
Да, вибрав, ну, тут рядышком, ну, тем не менее, ми вообще 15 хвилин їхали не в ту сторону. Аміра заснула. Так що, як Тьома каже, день уже начався, не супер.
Да, оце вже, мені кажется, і концовка цієї ситуації буде така сама, як і початок цієї всієї ситуації.
Ми нервуємо сильно, і я нервую, і Тьома нервує, і вообще.
Та я не нервую, у мене вже всі нерви вже все.
Уже все, да? А я не.
Вже нема у мене нервних клеток, ну, то есть.
Короче, да, оце ми в пути теперь назад.
Страшні.
Хорошо, що нам не на определенное время, но...
Та ти що, десятка воно на этом, евакуатор Лада десятка, да, чи як її там.
Да?
Лада ж, да?
Ну да.
Перший раз побачив за все время нашу машину.
І Жигуль ми один раз бачили. Ну, такий красивий.
Та тут такий Жигуль красивий, я б сам би на такому їздив.
Видно, як раритет, знаєте.
Ну.
Короче, така історія, розворачуємо. Ні, їдемо, Тьома каже, Аня, ми не туди їдемо. Я кажу, ну навігатор.
Я сразу зрозумів, що ми їдемо не туди.
Не туди.
Короче, приїхали, друзі. Тут знайшли ту пані, яка нас вела там. Ну, коли ми перший раз приїжджали, вона сказала, приїдете на головний офіс, знайдете мене, і я буду тут все вирішувати. Що вулики, да, тут? <laughs> Кол-центр, чуєш, кол-центр. Да?
І так само багато людей на першому поверсі, теж багато віконець. І хто машину переоформляє, хто щось чи страховку робить, коротше, тут отакий ажіотаж. Да, ажіотаж страшний. Да. Все. Бррр. Бибу будем оформлять, бибу. Или бубу, бу, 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 бубу. Бррр. Короче, нічого хорошого нема, друзі.
Ми не можемо її переоформити.
Короче, починають, коли переоформлять, вона в базі, типу, будто би як в аресті, да, десь висить. А як її до цього переоформили, короче, невідомо. Ну і нам кажуть, що вертайте, краще вернуть.
Короче, дали номер. Сказали, звоніть, звоніть по этому номерам в Варшаву і виясняєте, що і виясняєте, може бути, вона снята, но не ввели в базу, вона каже.
Та воно нам не треба, ці проблеми.
То треба їм позвонити, сказати номер, ну, машину, цей длинний він, і щоб вони ввели в базу, що вона вже не в аресті.
Угу.
І тоді вони зможуть переоформити. Так вони не переоформлять.
Короче, чекаємо на хазяїна автомобіля. Зараз будемо спілкуватися, щоб він просто забирав автомобіль, повертав гроші. Ну, або потрібно буде нам звертатися до правника, тобто і через суд вимагати гроші. Ну, не вимагати, а повертати свої гроші. Ну, це такий процес. Гроші вернуться в будь-якому случаї. То, ну, маємо надію, що нам гроші сразу просто віддадуть, що без всяких оцих волокіт, да?
Я вже ні на що не маю надії, чесно.
<laughs> Да?
Я не знаю.
Ну, така ситуація, друзі, бачите, попала, короче. Недовго грала шарманка, недовго ми радувались. Так що такі справи. Короче, друзі, ну що, гроші нам ніхто не захотів віддавати.
Машину ми переоформити не можемо.
Да, машину ми не переоформили. Тепер є інтрига.
<laughs>
Є інтрига, буде дуже цікаво слідкувати за нашими відео, як це все розрішиться.
Погано ви кулачки держали тільки що, коли я сказала, тримайте кулачки.
Да. А, ну я предложив, що верніть суму за машину і расход.
Він сказав, в мене нема денег.
У мене нема денег, да. Ну я кажу, нема денег, то це діло, кажу, таке. Ну, як нема денег? Я говорю, ми законно повернемо в будь-якому случаї гроші. Ну, то есть, він каже, дай мені техпаспорт, я зараз узнаю, І сниму її з ареста.
Як? Да.
Та ні, говорю, друже, який техпаспорт? Що ми не дамо, якось так. Короче, друзі, Сергіївна тут таку смакоту виготовлює. Знаєте, це типа сніданки, але у нас це не сніданок, це просто балує нас. Короче, просто лавашик такий, тортілі, чи як вони називаються.
Да, тортилья. Ну, таке кругле ото.
Лист салату.
Отака.
Ага, ось у нас айсберг. Кстати, підгниває, надо обрізати.
Ага.
Ковбаска, яйце і сир. І кетчуп.
І кетчуп, так.
І все, це така штука. Надивилася Сергіївна роликів, да.
Тіктоків. <laughs>
Не, ну прикольна штука виходить, да?
Да.
Яйце селиш?
Ну, я вже посолила.
Да. А у нас тигриця там кричить. Наша тигриця. В цьому місяці намотаємо света, ребят, я не знаю.
Ага.
То ковбаси, то як воно, оці джерки, короче, оце постоянно, то хліб.
То хліб кожен день.
Ну давай.
Щас, щас, грію, щоб гаряченько було.
Опа.
Так.
Виливаєш і сразу тортилью.
Да, де вона ділася? Так. І отак, і чекаю, поки это злипнеться, короче.
Угу. Короче, це такий гарячий сніданочок, прикольна штучка.
Да, все. Чекаю, десь 3 хвилинки. Тепер я роблю ось так. Може, можна і по-іншому, але я вже так приловчилась. Отак. І отак. Тепер отак, дивись. Розрізаємо. Ковбаска.
Погано нема помідорки у нас, друзі.
Да, нема. У нас нема помідорки.
Даже.
Ви чуєте це?
Ага.
Отак можна.
Що ти, Назік?
Дивлюся.
Клас, да?
Да?
Угу.
Так. Я ще робила отак кетчуп. Можна помідорку. Отак я.
Угу.
Так. Трошки цибульки. І зелень. До речі, може, зелень треба буде у кінці, вже як підсмажу, бо я його, знаєте, грію потім.
Та нормально.
Так.
Ну можна і зразу їсти, но ми ще обсмажуємо.
Так. Да, щоб воно було таке, знаєте, хрустяшка.
Ну.
О!
Ти шо іменно, пончик такий.
Отак. Так, буде тут все жирне, але нічого. Так. Все, чекаємо.
Все, з двох сторон обсмажили і можна їсти.
Ну, все, можна їсти.
Назар. Клас?
Так.
Я можу вам такі в школу робити, що хочете.
Можеш?
<laughs> Я все одно, що мені що бутерброди, що таке.
Ну.
Щось новеньке, да?
Так, щось новеньке.
Це ж лаваш, це ж не просто яйцо. Ну це не огляд балкону, це так, знаєте. Це так собі.
Мимолетне, понимаете?
Бачите, у нас уже осінь, а у нас ще все таке гарненьке, ще буде цвісти і цвісти.
Да.
Но <clears throat> тут понятно, що опустіло все.
Давай, показуй, серйозно.
Так, підожди. Коротше, синій почали квітнуть, але вже все їм.
Ну вже не буде нічого.
І кабачки, навіть тут є ось ці цукіні є, ну воно вже толку немає.
Угу.
І перець. Оце такий.
Да, воно вже все.
Ну, це треба викинути.
Це вже ми убираємо, все сьогодні, завтра убираємо. Що вообще включили відеокамеру, ребят, щоб показати оцю це не квітка, кстати, це дерево.
Дерево це.
Ми коли тільки приїхали, ми його купили, воно вже цвіло.
Да.
Дуже гарно, хтось в коментах написав, що воно раз в житті цвіте, щоб в другий раз це дерево цвіло, типа це така рідкость.
Да, ну я і в інтернеті я читала так.
Да, і Аня читала дійсно. І воно у нас, дивіться, як почало цвісти. Це другий раз.
Так, дивіться, воно таке важке, що аж так, бачите, клониться ця.
Да. Да, так і багато. Везде вот эти бутончики вообще, ну, чесно, дуже прикольно, да, що...
Краса. Воно квітло в нас, ти купив цю квітку на день закоханих, 14 лютого.
Угу.
І оце знову квітне.
Представ, да?
Така краса.
Що хто там писав коментарі, що вона цвісти більш не буде. Не вона, а воно, блін, це дерево, а не квітка.
<laughs> Ну, квітка, дерево.
Да.
Так.
А полуничка у нас так і росте, друзі.
Полуничка, дивіться.
А ну сюди, сюди.
Ага, та я ж хотіла, щоб видно було.
Дивіться, друзі, полуничка у нас так і є, і тут є.
Боже, вона така. Ось, дивіться, ще зелена. Ось, зелена ще.
Но Аня дуже приділяє, блін.
Увагу.
Да. Ой-ой-ой-ой, яка вона смачна. Получається, Аня чиста. Буває, вона вже відцвіте, листя там жовтне.
Ось зараз, да, трошки є ось сухого.
Да. Аня почисте, почисте. Тут так само все, почисте, почисте, так само все вона цвіте. Ми хочемо зробити такий експеримент. Уже холодає. Щоб максимум хай стоїть на балконі, головне, щоб не замерзло.
Да.
І занесемо в хату. Я думаю, я так думаю, я не знаю, друзі, можете написати, буде воно круглий год.
Не знаю. Мені здається, ні. Трошки треба йому відпочити.
В смысле, ну ти ж чистиш, і воно нове-нове і отростає.
Подивимося.
Ні, я думаю, що в хаті, в теплі, на підвіконник, на кухню, да, воно буде.
Експеримент проведемо. Да?
Блін, ну вона постійна. Це скільки вже місяців вона у нас стоїть? Ну десь 5.
Багато. Десь 5 місяців.
Ну.
І постійно є полуниця.
І постійно.
Ну, так не такі, що прям не кілограмами, понятно. Ну, так потрошку, да.
І вона дуже смачна. Вона дуже смачна, форма така незвична. Якось так.
І тут дивись, прям.
Ну.
Бач?
Ну. Так само м'ята. Ми думали її викинути.
М'ятка.
Аня її почистила, вона воно як росте. Я думаю, що вона теж в хаті і м'ята так само буде рости круглий год.
Буде. Ой, так пахне.
Да.
Так що, якось так.
Все, хвойду надо полить. Хвойда, кстати, у нас, бачите, щось вона така якась непонятна.
Палить. О.
А чого вона так підсохла?
Підсохла трошки. А знаєш що?
Чого?
Оце я повернула цією стороною. Ця сторона десь місяці 3 була у тіні, отак от підсунута.
Ну і що?
Ну, можливо, вона міняє колір.
А отодвинь, вообще, щоб вона нікуди не торкалась, да.
А з цієї сторони, диви, о, це ж ми її зможемо. Ау!
Що там?
Нарядить.
А, на Новий рік?
Ну, на балконі, да?
Ну.
Нарядим її.
Да.
І вона підросла, диви як. Ти бачиш, як вона підросла?
Да.
Вона була така десь.
Короче, все, друзі, отака квітка. Блін, квітка, дерево.
<laughs> Ну це квітка, все одно це.
Це дерево. Як воно правильно називається?
Забула. Забула, забула. Вспомню, скажу.
Хорошо.
Не азалія. Не знаю, не помню.
От це садоводи, боже мой.
Ми любителі, так що нормально нам.